Трибунал як запобіжник війні. Українська влада закликає до створення міжнародного трибуналу, на якому судитимуть політичну верхівку Росії. Для чого потрібен цей процес і яким був найвідоміший у світі Нюрнберзький трибунал після Другої світової війни, розкаже Olena Abramovych.
Січень сорок другого року. Німці зазнають нищівної поразки під Москвою. Стає зрозуміло, світ здатен зупинити Гітлера. Саме тоді вперше пролунав заклик від урядів окупованих країн притягнути до відповідальності нацистських злочинців після перемоги. Ні Міжнародного суду ООН, чи Міжнародного кримінального суду в Гаазі, чи Європейського суду з прав людини у Страсбурзі на той час не існувало. Але були жахливі злочини небачених раніше масштабів. Якщо Перша світова забрала десять мільйонів життів, то у другій загинули у п'ятеро більше мирних жителів. Покарати винних потрібно було так, щоб усім стало зрозуміло, цього не можна повторити. У тисяча дев'ятсот сорок третьому докази військових злочинів гітлерівців разом з Радянським Союзом стали збирати Велика Британія та Франція. Після висадки союзників у Нормандії у червні сорок четвертого долучилися і Сполучені Штати. Слідчий американець Бен Ференс одним із перших побував у таборі смерті.
Buchenwald. Crematoria are going.
Бухенвальд.
There are bodies burning in them, and outside the crematoria there are stacks of bones.
Побачив там крематорії, купи кісток, людських тіл.
Hungry, starving people go into the piles of garbage which are there and grovel in the garbage looking for a piece of bread.
Ще живі люди поводилися як щури, рилися у сміттєвих купах в пошуках їжі. Це було моторошно.
Докази, які збирав Бен Ференс, стали частиною обвинувачень у Нюрнбергу, давньому німецькому місті, де переможці судили верхівку Третього рейху. Пізніше до Нюрнберзької угоди долучилися ще дев'ятнадцять держав. Таким чином був сформований міжнародний трибунал. У списки обвинувачених внесли двадцять чотири прізвища. Серед них були не лише політична верхівка нацистів, а й керівники бізнесу, який їх підтримував. Суд розпочався двадцятого листопада сорок п'ятого року. Першим промову виголосив представник від США Роберт Джексон. Його яскраве вступне слово увійшло в історію як одне з найкращих у юриспруденції.
The wrongs which we seek to condemn and punish
Злочини, які ми прагнемо засудити і покарати, такі навмисні, злісні та мають такі руйнівні наслідки, що цивілізація не може їх ігнорувати, оскільки вона загине, якщо вони повторяться.
have been so calculated, so malignant and so devastating that civilization cannot tolerate their being ignored.
Та розгляд справи просувався непросто. Під час демонстрації американського фільму «Нацистські концентраційні табори» головний обвинувачений Герман Герінг демонстративно зняв навушники та відвернувся. Мовляв, немає жодного стосунку до всього, що показують на екрані. А на перехресному допиті мало не довів до істерики одного з кращих юристів світу.
If Goring was smarter than everybody else, was tougher than everybody else, he wasn't quite well enough prepared to handle Hermann Goring.
Що примітно, Герінг був і розумнішим, обізнанішим і міцнішим, ніж інші обвинувачені. Джексон погано підготувався, щоб впоратися із ним.
Стало зрозуміло, війну не закінчено, нацизм досі не переможений, а трибуну підсудні використовують з руйнівною для крихкого миру силою. Так тривало кілька місяців, поки десятого квітня сорок шостого року до справи не став прокурор від ес ер ес ер, українець Роман Руденко. На відміну від американського колеги, його допит Генріха був убивчим.
Я спрашиваю вас, подсудимый Геринг, следите, я цитирую ваше выступление. Вы должны быть как легавые собаки. Там, где имеется еще кое-что, в чем нуждается немецкий народ, это должно быть молниеносно извлечено из складов и доставлено сюда. Это вы сказали?
Да.
В Руденка була надпотужна відповідальність за весь радянський народ і відповідальність конкретно за свою Україну, і ще за свою сім'ю, за свою родину. Він просто рубаючими словами говорив те, дивлячись в очі. Дивлячись в очі, проти чого Герінг просто ковтав свої слова.
Змусили замовкнути підсудних і неочікувані свідки, які раніше безпосередньо співпрацювали з ними, а ще жертви. На цих кадрах свідчення дає колишня ув'язнена концтабору Аушвіц-Біркенау Марі Клод Ваян Кутюр'є. Жінка згадує, в одній із газових камер закінчилися гранули газу «Циклон Б», і нацисти кидали в печі ще живих дітей. Масштаби вбивств вражали.
Babi Yar, for example, thirty-three thousand seven hundred seventy-one Jews killed in two days.
Яскравим прикладом є Бабин Яр. Там були позбавлені життя тридцять три тисячі сімсот сімдесят один чоловік за два дні.
I have in my hand proof of a million murders.
До залу суду приносили шокуючі речові докази – оброблену людську шкіру, мило, зварене з людського жиру. Судді навіть запідозрили обвинувачувачів у перебільшенні, але тоді у залі знову вимкнули світло. На екран вивели кінодокументи про звірства нацистів. Після перегляду мертва тиша стояла в залі ще хвилин п'ять. Замовкли навіть підсудні.
Судді просто втрачали там свідомість, і дехто не виходив на роботу на наступний день і був в цьому потрясінні. Оце було дійсно потрясіння.
другого вересня сорок шостого року суд пішов на нараду і за місяць виніс вирок. Одинадцятьох нацистських лідерів повісити, трьох засудити до довічного ув'язнення, трьох до двадцяти років, одного до десяти, ще трьох суд виправдав. Також були визнані злочинними нацистська партія, Служба безпеки ес де, таємна поліція Гестапо і війська ес ес.
Наступні два роки у Нюрнбергу провели ще дванадцять малих трибуналів. Судили середню ланку і самих виконавців, тобто німецьких військових, промисловців, лікарів, суддів. В результаті в міжнародному праві з'явились визначення тих злочинів, за які скоро судитимуть російських нацистів. Злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид та злочин агресії. Докази проти Кремля міжнародна спільнота збирає уже зараз. Ще у перші дні війни, двадцять восьмого лютого, прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан оголосив, хоче розслідувати події в Україні на предмет скоєння злочинів проти людяності та воєнних злочинів. А вже другого березня тридцять дев'ять держав, серед яких усі країни Є С, підтримали його та зробили запит на таке розслідування до Міжнародного кримінального суду.
Any side that targets, directly targets civilians or civilian objects are committing a crime under the Rome Statute and under international humanitarian law.
Будь-яка сторона, що атакує цивільних осіб або цивільні об'єкти, скоює злочин відповідно до Римського статуту та міжнародного гуманітарного права. Я надзвичайно стурбований тим, що повторюється історія, яку ми бачили в чисельних конфліктах, коли страждають найвразливіші верстви населення, вчиняють злочини проти дітей, злочини сексуального характеру або гендерне насильство.
Now, that much is clear. But apart from targeting, as one sees that uh, um, urban warfare is taking place in certain centers, I'm extremely concerned to make sure that uh, history we've seen in numerous conflicts.
Це та сфера, де ми повинні мати нульову толерантність.
Ці слова прокурор Ем Ка Ес сказав ще до того, як світ сколихнули кадри про жахливі звірства росіян у Бучі, Ірпіні та інших околицях Києва. Фіксувати злочини приїхали криміналісти із Франції, злетілись півсотні журналістів з усіх куточків світу. А свідчення від тих, кому вдалося вирватися з окупованих територій, збирають і беруть в роботу юристи в країнах, куди втікають від війни українці.
There are a number of, uh, rather a large number of quite unusual uh, in international uh, criminal cases like this.
Доволі велика і незвична кількість кримінальних справ уже відкрита, в першу чергу прокуратурою України, але також у низці європейських країн, у Словаччині, Німеччині, Данії, загалом уже в одинадцяти країнах погрожують відкрити справи у своїх судах від людей, які опинились на їх території, а також щодо тяжких злочинів, які мають універсальну юрисдикцію, наприклад, тортури чи масова страта.
We, there are, um, well, first of all, of course, there is Ukraine and the, the prosecutors there, and they are investigating and collecting evidence. There are also a number of European countries, such as uh, Slovakia and Germany. I think uh, Denmark might be another one, I'm not sure. Um, but I think there are about eleven other countries.
У той час, як юристи з усього світу об'єдналися, щоб допомогти українцям, з росіянами ніхто не хоче мати справи. Ще з перших днів повномасштабного наступу Ер Еф. Москва не мала кого прислати на слухання в Гаазі сьомого березня у справі щодо геноциду. Іноземні та російські радники Ер Еф, які раніше її захищали, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, цього разу відмовились представляти Росію в Міжнародному суді О О Н. Це і для іміджу погано, і в принципі безперспективно, адже Ер Еф повністю зневажає міжнародне право. Та й нідерландські адвокати росіян у справі ем ейч сімнадцять під час слухань у березні публічно відмежувались від Ер Еф.
Ми, як юристи, захищаємо конкретну людину Пулатова, а не представляємо його країну в цьому суді.
Verdedigen als advocaten de persoon Pulatov en vertegenwoordigen in deze rechtszaal niet zijn land.
Те, що ми викладаємо, абсолютно не має стосунку до останніх подій і за змістом нічим не відрізняється від того, якби Пулатов був громадянином Нідерландів.
Wat wij naar voren brengen staat geheel los van de recente ontwikkelingen en is qua inhoud niet anders dan als Pulatov een Nederlander zou zijn.
Наші слова та заяви слід розуміти лише у цьому контексті.
Міжнародних спорів з Росією в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року чимало. Розглядаються вони в Міжнародному морському арбітражі, в Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, в Європейському суді з прав людини в Страсбурзі тощо. Та попри такий широкий спектр установ, куди можна позиватися, Україні усе-таки потрібен спеціальний трибунал.
This effort is not meant to replace any of the existing international courts and tribunals dealing with various aspects of Russia's aggression and other violations of international law.
Це не означає, що ми хочемо замінити якийсь із наявних міжнародних судів та трибуналів, які розглядають різні аспекти російської агресії та інші порушення міжнародного права.
But none of them would ever arise without the mother of international crimes, the crime of aggression.
Але жоден з них не торкається основи міжнародних злочинів – злочинну агресію. Створення спеціального трибуналу прокладе шлях для усунення цього важливого недоліку.
The establishment of the special tribunal will pave the way.
Злочин агресії – це, власне, розв'язання війни. І стосується він саме верхівки влади – Путіна, Лаврова, Шойгу тощо. Воєнні ж злочини більше зачіпають виконавців, тобто солдатів та командирів. Та розслідувати злочин агресії Росії проти України Міжнародний кримінальний суд не може, бо для цього потрібно, щоб і Київ, і Москва були країнами-учасницями Римського статуту, чого від Москви, звісно, не дочекаєшся. Тому виходом може стати міжнародний трибунал. Наступним питанням стане, як притягти до відповідальності винних.
Дуже важко цих людей заарештувати. Потрібно мати кооперацію, співпрацю між багатьма країнами, тому що, наприклад, ці люди, ну і ми, ми це бачили по різним трибуналам там африканських країн, так само Югославії, таке інше, вони можуть десь ховатися. Тобто їх потрібно в розшук об'являти, якимось чином потім заарештовувати.
Хоч це й важко, але не є неможливо, кажуть юристи. Досвід попередніх трибуналів показує, потроху учасників злочинних режимів виловлюють за кордоном. Та й в ізоляції країни не можуть перебувати вічно.
Нам дійсно дуже потрібно набратися терпіння, бо ми знаємо, скільки років, наприклад, Німеччина сплачувала свої реституції після Другої світової війни, понад п'ятдесят років. Це не відбувається миттєво. І ми свідомі того, що за свої права треба боротися. Без цієї боротьби нічого не буде. Хлопці борються зараз на фронті. У нас також є юридично-дипломатичний фронт.
Дійсно можна думати, що там, наприклад, Росія за певний період часу залишатиметься таким ізольованим суб'єктом міжнародних відносин, буде ховати свої активи всередині. Але це не може тривати завжди. Все одно в них буде з'являтися бізнес-потреба десь розміщувати за кордоном свої активи, в щось інвестувати, щось купувати, тому що світ вже давно став глобальним. І для них це буде величезне обмеження розуміти, що як тільки вони, їхні активи з'являться за кордоном, ми зможемо їх забрати.
Трибуналу росіянам не уникнути, бо проковтнути такі злочини для Заходу означатиме продемонструвати усім іншим майбутнім диктаторам, що вони можуть робити що завгодно. Тому й чим гучніший і жорсткіший судовий процес, тим більше гарантій, що такі злочини не повторяться, принаймні ще півстоліття. Olena Abramovych, Ян Іванишин, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».